Що б ти хотів побажати Україні?
Я хотів би українцям побажати включати мозок побільше, не вестися на усілякі провокації в соцмережах, інформаційно-психологічні операції ворога, покращувати свій інтелектуальний рівень і рівень медіаграмотності, тому що величезна стратегічна проблема українців, що вони дуже вірять всяким фейкам, всякій дезінформації і дуже емоційні. Тобто треба вчитися в інших країн, які ментально трішечки спокійніші, напевно. А можливо, в німців, можливо, британців, я не знаю. Але ось цей запал, коли людина починає емоційно реагувати на якийсь вкид, оце величезна проблема, тому що так і створюються панічні настрої. Або створюються якісь деструктивні настрої в суспільстві, які грають потім проти армії і так далі. Конкретний кейс, як ми вже згадали, про ТЦК. Тому ставати інтелектуально розвиненішим, донатити Азову, вірити в перемогу, міцний тил, міцна армія, і буде в нас перемога.